Де вічність промовляє безголосно. Коли душа з душою розмовляє, не чутно слів, лише мелодія одна, і погляд в погляд вічність проглядає, де світ земний, як примарна стіна. У тиші серця спалахує світло, що з глибини любов'ю пророста, і все, що важко, раптом стане вітром, який несе до істини моста. Між двох сердець прозора ніжна сила, що не зламать ні бурею, ні злом. Бо це не зустріч, це зростають крила, що несуть двох за мрією на скло. І в тому небі жодної омани, лише спокійна впевненість без слів. Душа торкає простори незнані, де все живе, і пам'ять, і порив. І кожен дотик, наче тиха сповідь, і кожен звук, як подих в глибину. Не в слові істина, не в мові, а там, де серце чує глибину. Ти чуєш? Це не шепіт і не мрія, це ми самі, без масок, без страхів. Це той момент, де мовчазна надія розквітла у саду нових шляхів. Там, де слова вмирають у світанні, залишиться лиш правда між двох душ, як два вогні у спільному чеканні, що не зникають навіть серед стуж. І час не владен роз'єднати те світло, що в серденьках проросло, а доки дві душі йдуть, щоб не вертати, це вже не шлях, це вічне джерело.